Я звертаю вашу увагу, що на нашій сцені присутні ударні інструменти. Барабани, бачите? Ми на них сьогодні не дуже будемо грати, я чуть-чуть зараз спробую. От. Я запевняю вас, що наступний концерт це буде шоу барабанів. Готуйтеся. До речі, всім буде дозволено репетирувати вдома. От. Готуйтеся, шановні батьки. Я хочу вам розповісти одну маленьку історію. Оцей барабан, справжній африканський барабан, джембе, принесла нам мама одного з учнів. Він коли побачив, що вона його дала сюди, щоб всі діти грали, він заплакав і каже: я був маленький, мені ще не було року, я до сих пор пам'ятаю, як я ховався в кухні від цього барабану. Вот. Скажу вам більше за те. Сьогодні вона принесла ще один інструмент. Ваші оплески. А де? Я не бачу, Ніночка, де? Ніна, Ніна, не ховайтесь. Ідіть до нас. Ідіть до нас. Оплески, оплески, шановні, оплески. О, о, щось впало, що? Ну нічого, то буває. То буває. Ага, ідіть до мене, ідіть сюди, ідіть сюди. Ага, отак, пустіть, пустіть її. Дивіться, Інна сьогодні принесла ще один інструмент. Я зрозумів, що у них маленька квартира, просто нема де це но, до чого я веду? Може, у вас теж є лишні барабани, піаніно, електрогітари? Нам в гурт ми хочемо там співати такі рокешні серйозні. Нам в гурт потрібні гітари. Дякую, Іночка, дякую. Дивіться, інструменти нам привезли. Я вам дуже дякую. Оплески для вас. Так, Льошка, заграємо, да? Два серйозних хлопця з однаковим ім'ям заграють класну, класну п'єсу.